Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Владислав Солонець, я лікар-хірург хірургічного відділення Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про пахову грижу, як її розпізнати, лікувати та запобігти. Отож, що таке пахова грижа? Це дуже поширене хірургічне захворювання, яке виникає як у чоловіків, так і в жінок. У двох словах, це випинання внутрішніх органів, найчастіше частини кишечника або сальника, через ослаблену ділянку черевної стінки в області паху. Звідки вона береться? Пахова грижа може бути як вродженою, так і набутою. Вроджена виникає ще під час внутрішньоутробного розвитку через аномалії формування тканин. Натомість набута пахова грижа часто пов'язана з сучасним ритмом життя та фізичними навантаженнями. Причини її появи включають м'язову слабкість або дистрофію м'язів, надмірну вагу або різке схуднення, постійні закрепи, фізичну роботу, пов'язану з підняттям важкого, хронічний кашель. У жінок це наслідки вагітності чи багаторазових пологів. Як зрозуміти, що у вас пахова грижа? Перш за все, це припухлість або випинання в ділянці паху, яке збільшується в положенні стоячи, при напруженні, кашлі, ну, чи підйомі важких речей. Також можливі болі в нижній частині живота, порушення сечовипускання, метеоризм. У чоловіків може збільшуватися мошонка, але це вже пахово-калиткова кила. Якщо грижа велика, її видно неозброєним оком, і вона може не лише викликати дискомфорт, а й впливати на роботу внутрішніх органів та навіть статеве життя. Як діагностується? У більшості випадків достатньо огляду хірурга, але додатково можуть призначати ультразвукову діагностику або інші інструментальні обстеження, якщо є сумніви або підозра на ускладнення. Часте запитання: чи можна лікувати пахову грижу без операції? На жаль, ні. Так називаємо бандаж лише тимчасово стримує грижу, але не усуває її. Єдиним ефективним методом лікування є операція. Які бувають операції? Найпоширеніші два методи. Відкрита герніопластика – це класична операція з розрізом в паху, вправленням грижі та зміцненням стінки черевної порожнини сіткою або власними тканинами. І лапароскопічна герніопластика – це сучасний малотравматичний метод. Через кілька невеликих проколів вводять інструменти та камеру, а хірург працює, так би мовити, зсередини. Його перевага – це швидке відновлення та Менший травматизм, менший біль після операції. Який метод обрати? Це питання вирішується індивідуально, залежно від розміру грижі, загального стану здоров'я, віку пацієнта, а також досвіду і навиків хірурга. Але в кожному випадку важливо не зволікати з лікуванням. Скільки часу триває відновлення? Після лапароскопічної операції за кілька днів можна повернутися до звичного ритму. Після відкритої операції реабілітація триває від двох до чотирьох тижнів із забороною на фізичне навантаження щонайменше на місяць. Чи може грижа повернутися? Так, може, ризик рецидиву є, але сучасні сітчасті імпланти значно знижують ймовірність повторного виникнення. Що буде, якщо не лікувати? Основне і найнебезпечніше ускладнення – це защемлення грижі. Це невідкладний стан, коли грижовий вміст не просто випинається, а стискається в грижових воротах. Це призводить до порушення кровообігу та відмирання тканин. У такому випадку потрібна термінова операція. Симптоми защемлення: сильний біль у паху, напруження та невправима припухлість, нудота, блювання, запор. Ускладнення можуть бути дуже серйозними, аж до кишкової непрохідності та некрозу внутрішніх органів. І нарешті, як запобігти паховій грижі? Уникайте фізичних навантажень, зміцнюйте м'язи черевного пресу спеціальними вправами, дбайте про регулярне і збалансоване харчування, своєчасно лікуйте хронічний кашель. Пам'ятайте, раннє звернення до лікаря – це шанс уникнути ускладнень і повернутися до повноцінного життя. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.